Слов'янськ і Краматорськ – два сусідніх міста. До лінії фронту двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Сюди залітають вже російські дрони. Однак, не дивлячись на це, тут продовжує зберігати активність ринок нерухомості. Тут квартири активно здають в оренду, беруть в оренду, намагаються продати та навіть купують, незважаючи на те, що останнім часом фронт все наближався. Як і подалі від фронту рекламують житлову площу в інтернеті. Пропозицій багато, ціни різні. Ось, наприклад, двокімнатна квартира в Слов'янській двісті тридцять вісім тисяч гривень. Це біля шести тисяч доларів за двокімнатну квартиру. А найдешевша квартира, яку ми знайшли, однокімнатна, за три тисячі доларів. Почему продаєте?
Ну, потому что она не нужна.
Ось в Краматорській на а, дошці об'яв вивісили список навіть по продажу нерухомості. Тут і квартири, і приватні будинки. Ціни на них, на них різні. Тут і шість з половиною тисяч доларів, і чотири триста, шість вісімсот. Будинки продаються за шість, дев'ять, тринадцять тисяч доларів. Детальніше про ринок нерухомості в прифронтових містах Донецької області нам погодився розповісти Владислав. Він уже багато років у Слов'янську допомагає людям купити, продати, орендувати або здати житло.
Ринок нерухомості працює, квартири, будинки продаються. Це точно можу сказати. А вже ж ситуація на фронті, вона, ну, впливає на ці всі продажі. Якщо ми так візьмемо там, условно, там два-три місяці тому, да, то трошечки було більше продаж. Зараз все ж деякі люди, ну, скажімо так, думають насчет покупки, але все, все одно вони є.
Навіть сьогодні Владислава була угода. Ця стопка паперів – документи на нерухомість, яку теж скоро продадуть. Скільки тут квартир?
Працюють. Квартир, та тут, не знаю, ну, може, три-чотири квартири там і два будинки десь так.
Пропозицій щодо продажу квартир стає більше. Люди в разі найгіршого сценарію, якщо фронт наблизиться ще ближче, хочуть зберегти хоч якийсь капітал, нехай і невеликий.
Чому продають квартири? Тому що власники, ну, переїхали в інше місто і не планують повертатись до Слов'янська, тому і продають.
Це е, двохкімнатна квартира у центрі міста, гарна локація, як би, для Слов'янська, е, з видом на площу. Квартира з ремонтом, в жилому гарному стані, в центрі міста.
Цікаве ліжко.
Да, ліжко цікаве.
А Владислав показує нам квартири, які зараз продають. Щоб вона була цікава для покупця, ціна повинна бути десять, ну максимум дванадцять тисяч доларів. Ще навесні дві тисячі двадцять п'ятого року ціни були на дві-три тисячі доларів вищими, а до повномасштабного вторгнення удвічі вищими. Зараз нерухомість купують або ті, кого не лякає ризик, або ті, чиє житло вже розбили російські військові, а на нове далеко від фронту грошей немає.
Ось агенції нерухомості е, вішають оголошення про купівлю квартир. Вы действительно покупаете квартиры?
Да, у нас е- есть на данный момент две заявки, люди из Константиновки. Ищут бюджетное жилье до четырёх до пяти тысяч.
Ага. То есть это, это вы, получается, помогаете людям купить?
У нас агентство недвижимости, да, мы, где люди обращаются, мы ищем им жилье. Купить, говорят, снимать э, дорого сейчас в Краматорске, типа, дорого аренда, а как раз купить можно до пяти тысяч, ну, в принципе, варианты есть.
То есть, а люди выезжают с Константиновки в связи с тем, что там уже невозможно фактически.
Ну да. Да, к сожалению, Константиновка, наверное, уже все.
Все одно є люди, які купують е, квартири з надією, що все буде добре, і потім вони в ціні виростуть. Якщо буде там якась там заморозка, там конфлікту або щось, да, там по лінії фронту, то ціни у Слов'янську будуть, ну, значно дорожчі. І думаю, тільки, не тільки у Слов'янську, а й у Краматорську теж.
На це люди і розраховують, а ще це непоганий бізнес. Якщо купити квартиру за три тисячі доларів, то за рахунок оренди її можна відбити практично за рік. Попит на оренду дуже високий. Буває, що квартири купують собі українські військові, щоб заощадити на оренді. Іноді квартиру простіше купити, ніж орендувати.
І, знаєте, такий парадокс, що чим ближче фронт, якщо от Дружківки мені от, є колеги, там, друзі казали, що як у нас у Слов'янську гарна подобова коштує тисячу двісті доба, то там така ж сама може коштувати дві тисячі гривень доба. І все.
Типовий покупець зараз, як каже Владислав, це людина, яка попри війну хоче інвестувати в нерухомість, щоб заробити на оренді. Основний продавець – людина, яка через війну сюди вже не повернеться і хоче зберегти хоч щось. Далеко від лінії фронту, наприклад, у Києві однокімнатна квартира в середньому коштує шістдесят п'ять тисяч доларів. Двокімнатна може коштувати вісімдесят, сто і двісті, залежно від району. Трикімнатна – сто, двісті, триста, також залежить від району. У Львові ціни приблизно такі ж, як і у столиці. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.